Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок 41. Шуліка з неба видивляє мишу. Горять на сонці грона горобині. Сіріє степ, сорока бриє тишу. Прочани хліб виймають із торбин, а дика чайка б'ється об дорогу. Мандрівний дяк обідає на пні. Чого кульгаєш? Пробуртила ногу. То сядь спочинь. А ніколи мені. От і мені все ніколи та й ніколи. Хоч як біжи, а все у довжину. То я й не кваплюсь, вмерти завжди встигну, а час все одно не дожену. Чи Київ ще далеко? Та не дуже. Варшава далі.